Друзі, добрий день. Сьогодні починаємо наш курс фінансової грамотності. І перший урок наш – це фінансова незалежність та фінансова свобода. Да, в чому різниця? Давайте пройдемось по цьому питанню і визначимо. Фінансова незалежність – це означає, що у вас є достатній капітал, відсотки з якого покривають ваші життєво важливі витрати та інші потреби. Це, по суті, стан, коли ви не залежите від постійного доходу чи заробітної плати. Тобто ви живете на якомусь певному рівні і розумієте, що у вас гроші постійно поступають, да, ви не залежите від фінансів. Ось. Основні аспекти фінансової незалежності – це наявність капіталу, тобто ви накопичили достатню кількість грошей, яка приносить вам пасивний дохід. Да, пасивний дохід – це відсотки або інші доходи з інвестицій, які покривають ваші щоденні витрати. Да, і життєві витрати ви можете покривати свої основні потреби без необхідності працювати. Да, це основні аспекти фінансової незалежності. Фінансова свобода. Це стан, коли ви маєте достатньо ресурсів для покриття своїх витрат і одночасно досягнення фінансових цілей. Це означає, що ви не залежите від заробітної плати або постійного доходу і можете вільно приймати рішення щодо використання ваших е, фінансів. Да, основні аспекти фінансової свободи. Це достатні ресурси, ви маєте достатньо грошей для покриття всіх своїх витрат. Фінансові цілі, ви можете досягати свої фінансові цілі без обмежень і незалежність від доходу. Да, тобто ви не залежите від регулярного доходу для підтримки свого способу життя. Як я, наприклад, це розумію? Да, тобто в мене є певний рівень фінансової свободи. Да, і я, заходячи в магазин, я не дивлюсь на ціни, я розумію там приблизну вартість, да, і я обираю собі якісь речі, або там в ресторані замовляю їжу, я купую. Да, в цьому є фінансова свобода, що я не дивлюсь на ціни. Я розраховую та, і розуміючи, що мій рівень доходів, він забезпечений. Фінансова незалежність – це про те, що я не думаю, що буде в завтрашньому дні. Да, тобто при фінансовій свободі в мене, наприклад, є постійний потік, який це забезпечує, да, там, щомісяця або там щонеділі, щотижня, да, я отримую. Да, це фінансова свобода. Фінансова незалежність – це коли в мене є вже достатній капітал, да, який буде підтримувати мене до моїх останніх там днів. Ось. Приблизно так я це розумію. <clears throat> Да, висновок. Дивіться, розуміння різниці між фінансовою незалежністю та фінансовою свободою є критично важливим для вашого фінансового планування. Фінансова незалежність є проміжним кроком до фінансової свободи, яка дозволяє вам жити так, як ви хочете, без фінансових обмежень.
Ось. Оце потрібно розуміти. Щоб зробити наше навчання більш привабливим і більш корисним, да, я буду давати вам деякі завдання, і, будь ласка, їх виконуйте, тому що ця практика, вона допоможе вам дійсно створити корисні звички, навички відпрацювати і досягати цілі. По-перше, визначте свої життєві витрати та підрахуйте, який капітал вам потрібен для досягнення фінансової незалежності. Ось, ну, наприклад, що стосується мені, да? Наприклад, я хочу заробляти, чи не заробляти, а отримувати десь тисячу доларів на місяць. Да, розуміючи, що я хочу капітал, який буде мені приносити десять тисяч доларів на місяць. Да, приблизно я помножу на дванадцять місяців, тобто це там сто двадцять тисяч на рік. При відсотковій ставці, наприклад, десять відсотків, да, я розумію, що цей капітал в мене має бути мільйон двісті. Да, в активах, які будуть мені давати десять відсотків на рік, да, то десять тисяч на місяць я буду отримати. Да, ось приблизно така формула. Друге, напишіть список своїх, список своїх фінансових цілей та визначте, які ресурси вам потрібні для досягнення фінансової свободи. Тобто зробіть, да, цілі, вони мають бути конкретні, вираховані в значеннях, в цифрах, да, не просто там багато, да, а чітка цифра, да, як я вам по формулі приблизно порахував. Да, які вам для цього потрібні ресурси, да, зробіть цей список, тому що якщо ви будете це розуміти, це вже буде п'ятдесят відсотків вашого успіху. Ось. І третє, розробіть план дій для досягнення цих цілей. Да, тобто ми маємо розуміти, як ми будемо рухатись. Да, можливо, я не кажу, що ви будете прям чітко розуміти, що, що вам потрібно робити, як. Да, але хоча б поступово якусь, як би мовити, мапу, да, roadmap такий ви маєте собі намалювати, як ви будете рухатись. Да, ну, так само, як зразок, да, оце формула. Да, я розумію, що, наприклад, в нерухомості ми можемо мати десять відсотків, десять відсотків, які в рік нам будуть давати, да, то мені потрібно мати капітал в мільйон двісті в нерухомості, да, в середньому десять відсотків, тобто десять тисяч доларів на місяць я буду отримувати пасивного доходу. Ось так приблизно потрібно робити. Головне, навіть якщо ви не розумієте, спробуйте робити. Да. Чим більше ви будете робити, робити, чим більше буде у вас практики, тим більше у вас буде розуміння, і ви будете поступово так рухатися. В наступному уроці ми буде присвячений трьом головним навичкам. Це заробляння, збереження та примноження грошей. Це три етапи, тобто кошти, які, грошей, які проходять, для формування нашого фінансової, нашої фінансової незалежності.
Все, виконуйте завдання. Побачимось з вами у наступному уроці.